Доброе утро. У нас сейчас прям такая творческая гостевая.
Так, ми вже на гостьовому майданчику, і до нас завітала Марія Ларченко, журналіст, автор сценарію, продюсер фільму «Кароль Шимановський. Українські стежки польського генія», а також Андрій Табалов, політик і меценат фільму. Доброго ранку.
Здравствуйте.
Доброго ранку.
Доброго ранку і доброго ранку глядачам.
Хорошее начало. Ну что, расскажите, пожалуйста, об этом фестивале поподробнее, пожалуйста. Он был очень интересным, я так понимаю.
Ну, звичайно, нам було дуже цікаво. Фестиваль пройшов уже вдруге. Це всеукраїнський фестиваль. Він пройшов на базі Черкащини. Представлено було майже 100 робіт, роботи і телевізійні, і радіо. Фактично представлено <clears throat> усі області, в тому числі і Донецьк, і Луганськ. Тобто Кобзар дійсно об'єднав Україну, і були навіть делегації іноземців. Ну, вони були такі більше як спостерігачі, вони не привезли роботу, ну, хоча китайці привезли роботу, але вона залишилася поза конкурсом. Це були білоруси, китайці і іспанці. Їздили ми туди удвох з режисеркою фільму, з Зоєю Богдашовою, вона ж і режисерка кави, там десь їй привіт нагору.
Прекрасно, так.
Она тут есть, да.
<laughs> Вона
<laughs> Вона
Где-то
чує нас.
десь там.
тут она рядом есть.
Ось ви, я бачу, що ви в руках тримаєте нагороду. Розкажіть, будь ласка, що ви отримали?
Так, Оскар. Ну, я, звісно, жартую. Ми отримали диплом за друге місце в номінації «Славні нащадки славного роду».
Ага. Там были, расскажи, пожалуйста, подробнее о номинациях. Там были, я так понимаю, несколько номинаций, да, разные.
Так, значить, фактично номінації продублювалися з минулого року.
Какие?
Всі ці номінації направлені, хоча фестиваль називається «Кобзар єднає Україну», але номінації направлені не тільки, не лише на Шевченкову біографію і творчість, а й просто на все українське. Перспективи, традиції, колорит, українці за кордоном, досягнення українців. І нова номінація цього року – це була номінація літописці військових щоденників. Це так прямо відведена окремо номінація для подій АТО, для переосмислення творчого і художнього саме подій війни.
Актуально. Цю нагороду, що вам дали, вона виправдала ваші очікування?
Ну, <clears throat> безумовно, приємно отримувати якісь нагороди, скажу це чисто по-людськи, але головне наше сподівання було подивитися чужий телепродукт, показати свій, показати, що Кіровоград теж живий, що він є там на карті України, що він працює, що в нас теж є своя культурна спадщина і що ми можемо її достойно презентувати.
Признавайтесь.
Тому в цьому сенсі ми свої сподівання виправдали.
Мы знаем, что Андрей настоял, чтобы эту картину показали в Черкасах. Насколько это правда?
Ну, був якийсь момент, коли була можливість така або поїхати, або не поїхати, тому що, ну, знаєте, різні ситуації, то, звичайно, я підтримав, тому що я вважаю, що, ну, люди повинні знати, що таке Кіровоград, Кіровоградщина і які у нас є талановиті люди.
Мгм. Ну и как ожидания ваши?
Ну, я думаю, що все пройшло дуже гарно. Ми бачимо, що є диплом з першого разу. Ну, перше місце це було, мабуть, занадто для Фортуни. Але друге місце, <clears throat> я думаю, що це нормально. Я думаю, що є до чого йти, нові цілі, які треба ставити. Тому я хочу привітати дівчат зараз в студії з цим дипломом. Так тримати, продовжувати далі.
Пане Андрію, ну от про нові цілі, про підтримку. Дивіться, Марія у нас дуже креативна і Зоя теж.
Тому остерігайтеся.
Чи готові ви підтримувати і надалі їхні ініціативи?
Ну, звичайно, готовий. Мені приємно. По-перше, ми от говорили перед зйомкою цієї програми, і зараз, знаєте, мені так приємно, що ми увійшли в історію, можна так сказати, тому що Шимановський – це наш дуже відомий нащадок. Перепрошую, не нащадок, а предок.
Угу.
Тому я думаю, що повинні знати не тільки люди в місті Кіровограді, в Кіровоградській області, хто жив тут до нас, але й люди по Україні. Дуже приємно те, що були делегації з інших країн, вони теж знали. Тому, звичайно, я готовий підтримувати. Я часто підтримую спортсменів, а тут щось новеньке, тому для мене це теж цікаво.
Ну, це, знаєте, чудово. У нас в Кіровограді щось так почала розвиватися кіноіндустрія. От, наприклад, Ігор Токар відзняв документальний фільм «Чміль». Ви ось зайнялися такою ну, серйозною справою теж. І так Кіровоград трішки ми презентуємо вже на всеукраїнському рівні. Це прекрасно.
Ну, ви знаєте, от хотілося б так додати трішки, да, що, в принципі, можливо, ініціатива у людей. Люди на ентузіазмі готові працювати і все таке інше, але все одно на голому ентузіазмі дуже важко кудись заїхати. Тому що знімальна група має все одно мати на чому їхати пальне, має чим харчуватись, має навіть якісь технічні видатки покривати. І в цьому, звичайно, повинні бути меценати, повинні бути люди небайдужі. Тому ми дійсно щиро вдячні Андрію Олександровичу. Довелося стукати не в одні двері, але його двері відкрилися. І ще також хочеться подякувати. Ми ось буквально через пару днів так веземо цей фільм до Польщі, як ми й планували.
О.
І в цьому, так, і в цьому нас уже підтримує місцева влада, голова обласної держадміністрації Сергій Кузьменко, за що йому теж ми вдячні.
Чудово. Марія, польську вчите?
Мгм. А что за фестиваль? Там тут тоже интересно.
Там міжнародний телефестиваль, який називається «Калинові мости». Він триватиме майже 2 тижні. Базуватиметься в місті Ольштин, але теж нас будуть так насичено там возити, тому детальний маршрут я не знаю. От. Ну, але це міжнародний фестиваль. Польську мову я не вчу, я поки володію українською, російською, англійською, польську – ні.
Если я не ошибаюсь, у нас есть фото, да?
Так.
И можем сейчас это посмотреть и откомментировать. Что же все-таки... Ага, так.
Ну, це в філармонії урочисте відкриття.
Баннер такой.
Угу. Це, якщо не помиляюся, ми висаджуємо дерево в Умані. Ми висадили за ініціативи директора Черкаської телерадіокомпанії в Софіївському парку своє дерево.
Ох ти, чудово.
Так, там тепер буде наш дуб.
Свій внесок зробили.
Все-таки да.
Так, це екскурсія до хати садиби батьків В'ячеслава Чорновола. Дуже цікава екскурсія. Це представник Черкаського телебачення. Ми потоваришували з ними, так як вони наші сусіди і колеги, і все таке інше. Це просто вид черкаської землі, так.
Гарні краєвиди.
А дороги там какие классные, да?
Це Василь, та дороги супер. Це, до речі, Василь Шкляр.
Да.
Він був в один з днів. Це церква в Суботові Богдана Хмельницького. Цю церкву ми бачимо щодня на купюрах 5-гривневих в своїх гаманцях.
Угу. Так.
Ну, це знову ж таки те дерево. І це ми.
І це ми. Так.
Марія, от як їхали, я знаю, що у нас погодні умови не дуже були сприятливі для того, аби щось проводити. У нас багато відмінялося різноманітних заходів. Яка погода була там?
Чесно, жахливо.
Ну, зато правда.
Приїхали, понабирали, понаскладали валізу гламурних нарядів, таких легеньких, уже таких на межі весни і літа. Але погода, буквально ми щойно вийшли з автобуса, і така злива просто стіною, ну, і лише граду бракувало. Тому ходили усі.
Вам хотілося граду?
<laughs> Ну, знаєш, його ще тільки бракувало. От. І блискавка, грім, злива стіною, дуже холодно, раптове таке похолодання, тому майже всі дні ми ходили, куталися і нас ще й возили. У нас була така дуже активна програма. Нас зранку садовили в два автобуси, ввечері висаджували, тому возили нас усіма місцями, екскурсіями і таке інше.
Чудово. Плюс були спецефекти такі природні.
Так, тому дуже намерзлися. Ну, я навіть умудрилась захворіти, але тьфу-тьфу вже і видужати.
Угу.
Андрей, еще один вопрос вам. Поедете ли вы в Польшу?
Ну, мене ще не запрошували, але якщо запросять, то подумаю, звичайно, було б цікаво в цій тусовці
Угу.
людей, які пов'язані з кіно, побути, подивитись на це. Думаю, що чому ні? В Польщі я був колись давно.
О,
Зараз, до речі, Польща у нас як взірець місцевого самоврядування. Я думаю, що мені це було б корисно з точки зору політичної кар'єри.
Угу. Ну, бажаємо вам успіхів у вашій поїздці, щоб ви там достойно представили Україну, запозичили цей досвід і потім втілювали його на Кіровоградщині.
Ну, все понятно. Спасибо большое. Да, спасибо вам огромное. Творческих успехов в любом случае. Надеюсь, что это только начало, так сказать. Есть куда стремиться действительно.
І ми вам дякуємо.
Спасибо большое. А мы двигаемся дальше и посмотрим следующую рубрику, которая называется «Зроблено в Україні».